Новітні часи відзначаються тим, що відбуваються війни, особливо під час воєн відбуваються геноциди. І український історик Ярослав Грицак, він якось сказав, що Голокост є ідеальним геноцидом. Взагалі це звучить якось дивно, це навмисно він так підкреслив, в тому розумінні, що він класичний геноцид, в ньому відобразилися всі основні риси геноцидів, тому що українська земля зазнала багатьох геноцидів і в 20-му, і в 21 столітті.
<laughs>
Це голодомор українського народу 32-33 років, це Голокост, це знищення ромів, це депортація киримли кримсько-татарського народу. І от зараз геноцид українського народу, який здійснює керівництво Російської Федерації і Збройні сили Росії. І риси геноциду найбільш яскраво виявилися саме під час Голокосту, і він, очевидно, є найбільш дослідженим геноцидом.